Привіт, друже! Прочитаю тобі казку «Як перестати сумувати». І перша казка в цій книжечці про бегемотика, якого ніщо не радувало. У великій спекотній саванні, поблизу чудових зелених джунглів, жив собі маленький бегемотик. Мешкав він на самісінькому березі повноводної річки разом із батьками. Тато бегемотика щодня ходив на роботу, а мама займалася хатніми справами, готувала їжу, прибирала та доглядала за садом. Отож на бегемотика часто нападала нудьга. Його не тішили ані іграшки, яких було багатенько, ані книжки з чудовими малюнками. Коли малюка огортав сум, він сідав біля віконечка і починав плакати. А ще він ні з ким не міг затоваришувати. Ані з крокодильчиком, ані з левеням, ані з маленьким слоненям. Чомусь вони не хотіли з ним дружити. Бо кому цікаво спілкуватися з плаксою? Сумно мені, сумно, подумки бідкався бегемотик. І гратися я не хочу, і гуляти нема з ким, і мультики дивитися набридло. Якось бегемотик сидів біля віконечка і вкотре нудьгував. На дворі вже не один день дощило. Сонечко й не думало визирати з-поза хмар. Звісно, така погода не поліпшувала настрій, і бегемотик геть не знав, чим себе розважити. Аж раптом у вікно зазирнула маленька пташка. «Ти хто?» – запитав бегемотик. «Привіт», – відповіла пташка. «Я колібрі. Я навідувала свою бабусю, вона занедужала. Отож я не стала. Отож я не встигла вчасно повернутися додому. А зливи в нас, сам знаєш, які тривалі. Дуже втомилася і замерзла. Залітай до мене, мовив бегемотик, витираючи сльози. Дякую, цвірінькнула колібрі. Бегемотик пригостив гостю солодким какао.
Злива закінчилась. Пташка подякувала, налаштувалася летіти додому. Аж раптом бегемотик важко зітхнув і знову заплакав. «Що з тобою?» – запитала колібрі. «Мені завжди сумно», – відповів бегемотик. «Ось ти полетиш, і що я робитиму?» «О, – вигукнула пташка, – можна знайти купу занять або піти до друзів». «У мене немає друзів», – зітхнув бегемотик. «Ані крокодильчик, ані левеня, ані слоненя зі мною не товаришують. Кажуть, що я плакса. Гратися сам я не хочу, а мультики дивитися набридло. Це неправильно, але я знаю, що робити. Треба запитати в старої мудрої черепахи. Ходімо до неї». І бегемотик з колібрієм вирушили на пошуки черепахи. Та сиділа в своєму звичному місці, у затінку на березі річки. «Добрий день», – мовила колібрі. «Це бегемотик, і йому завжди сумно. А ще з ним ніхто не хоче дружити. Я чула, що ви можете йому допомогти». Черепаха уважно поглянула на бегемотика і відповіла: «Це через те, що в нього залетіла журбинка. Вона завжди приходить до тих, хто рідко всміхається і сумує з будь-якого приводу». «Я не хочу ніякої журбинки», – відповів бегемотик. «Треба її прогнати. Але як?» Журбинка зникне, якщо ти навчишся радіти. Завжди, впевнено мовила стара мудра черепаха. Наприклад, продовжила вона, за вікном дощить. Погана погода. Це добре? Чому? Здивовано спитав бегемотик. Бо під дощем ростуть трава і квіти. Вода дає життя, відповіла мудра черепаха. Тата немає вдома. Але ж він незабаром повернеться та ще й принесе якихось смаколиків. А потім і пограє з тобою. Набридли мультики і книжки. Можна помінятися ними з друзями. Найголовніше знайти їх. До речі, у тебе вже є один друг.
Де? Витріщив оченята бегемотик. Ось. І черепаха показала на колібрі. Бегемотик радісно всміхнувся і відчув, що журбинка його полишила. Як чудово мати справжнього друга! Подякувавши черепасі, колібрі полетіла додому, а бегемотик вирушив до дитячого майданчика. Привіт! Усміхаючись, сказав бегемотик левеняті, слоненяті й крокодильчику, які саме ганяли м'яч. А можна мені з вами? Звірята зраділи новому другові, радо прийняли його в гру. Відтоді бегемотику ніколи не було сумно, адже він навчився радіти, і журбинка до нього не навідувалась. Будьте чемними, друзі, посміхайтесь, і світ навколо вас стане кращим.